Всіх вітаю на каналі mini tractor. Деякий раз в коментарях питають, де і чим мастити трактори прес. Щоб не відповідати кожному на коментарі, вирішив записати відео один раз, щоб всім було зрозуміло. Перейдемо до того, чим мастити. Мащу я літолом двадцять чотири. Раніше купували отакі невеличкі відерця, це ще батьківські старі запаси, але лишилося одне відерце. І треба як-то запаси поповнювати. Зайшовши в інтернет, побачив, що таке відерце невеличке, як видно, стоїть два і сім кілограми. Коштує воно шістсот гривень. Якось боляче. Таке відро сімнадцять кілограм, ось написано, сімнадцять кілограм, двадцять літрів. Коштує дві з половиною тисячі гривень. Якби вибор очевидно. Тепер детальніше про цей літол. Це літол вітчизняного виробництва від компанії MIROIL. Ця компанія виготовляє не тільки літол, а ще мастила, нігроли, смазки, тобто всі змазуючі рідини, що у вас використовуються в техніці. Кому буде потрібно, ссылку на цю компанію та сайт залишу в описі під відео. Так, тепер перейдемо, зрівняємо і подивимось, які вони на вигляд. Стара смазка, яку ми використовували. О, ось така. Ну, скільки год користувалися, все гарно. Тепер відкриємо це відерце. Ніхто ще його не відкривав, тільки забрали з почти. Пломба ось треба зрізати. Зрізаємо пломбочку. Угу. Так, ну, ця смазочка світліша. А тепер зрівняємо по густоті, які вони. Така густенька. Ну, вони, в принципі, однакові по густоті. Добре, зараз візьму шприц, наберу нової змазки і детально покажу, де маститься трактор і де маститься прес. Так, тепер заряджаємо шприц. Новенька. Вкуснятина, хоч би на хліб мазав.
Так, перейдемо до першого питання. Е, через скільки мастити і що? Трактор мастимо кожні п'ятдесят мотогодин, а прес кожні дві тисячі тюків. Тепер переходимо, де мастити. Ось перший підвісний підшипник. Качаємо. Досить. Тепер шкворня. О, полізло все, досить. Тепер спереді. З цієї сторони. Все, полізло, досить. Вторий. Полізло. Тепер переходимо на задні чулки. І ще досить кропітливе питання. Багато хто питав, скільки качати в задні чулки. Знімали раді, ну, стало цікаво, знімали задню кришку, як воно влаштоване. Ось вкручена масльонка. Сніма... На кришці на самій стоїть сальник. І відразу отут в чулку стоїть підшипник. І е, смазкою, коли ви качаєте, смазка йде сама через підшипник в чулок. Тобто п'ять-сім качків достатньо для змазки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, досить. Більше не треба. Аналогічно з іншої сторони. Якби сюди так підлізти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, досить. Так, трактор прошприцювали. Хочу ще раз нагадати. Трактор кожні п'ятдесят мотогодин, прес кожні дві тисячі тюків. Тепер переходимо до пресу. По заводу тут нема масльонки. Це вже ставили самі. Качаємо тут. Все, полізло. Тепер на обгонній муфті.
Угу, все, полізло там з сторони. Тепер переходимо до коліс. Хотів би ще на рахунок коліс сказати. По заводу тут нема. Тут кришка і там під кришкою підшипник. Тут немає масльонок. Теж самі ну, сверлили і встановлювали їх. Все. Ага. Полізло там з тої сторони. Переходимо тепер ігли. Йдемо по колу, щоб не заплутатись, де мастили, де не мастили. О, навіть багато. Є. Тепер до в'язальних апаратів. Йдемо зверху вниз. Зверху, на самому валу. О, все, полізло. Раз. Все. Полізло. Тепер єсть, полізло. Угу, полізло. О, полізло. Є. І так за нали... з наступною стороною. Так, помастив е, вторий апарат, колесо вторе помастив. Тепер переходимо до грабли. Так, ось одна масленка. Тут. Е, куди поїхав? І полізло. Угу. А, ось все, полізло з моєї сторони. На цю надо трошки набрати. О, досить, тримай. Яку ти сторону дивишся? Так, розколупав е, грязь. І тут ще виходить чотири штуки на цій стороні, на цих вилках.
Так, і тепер переходимо на іншу сторону. Так. Цю сторону треба цілунку. О, полізло. Тепер переходимо на те колесо. Угу, полізло все. Є таке діло. Все. В принципі, на цьому наше невеличке технічне обслуговування завершено. І ще раз хочу нагадати, кому буде треба літол та інші види змазки, звертайтеся в компанію MIROIL. Кому буде потрібно, я залишу силочку в описі під відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!